Першого тижня по Великого Посту, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни і спаси благий душі наші. З книги. Буття читання, таке було походження неба і землі, коли сотворено їх, коли Господь Бог творив небо і землю, не було ще на землі ніякої польової рослини, і не росла ще ніяка трава на полі, бо Господь Бог не посилав душу на землю, і не було людини, щоб порати землю. Але виходила волога з землі і напувала всю поверхню землі. Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного поруху та вдихнув йому в дрізді віддих життя, і чоловік став живою істотою. Господь Бог насадив сад в едемі на сході і оселив там чоловіка, що його був утворив. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на погляд, і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла. З Едему ж виходила ріка, щоб зрошувати сад, і звідки розділялася вона на чотири течії, ім'я першої пішон, це та, що обтікає весь Хавіла-край, де є золото. А золото цього ж краю добре. Там же є пахуча смола і онікс камінь. Ім'я другої ріки Хіхон, вона отікає весь кушкрай, ім'я третьої ріки Тигр. Вона тече на схід від Ашуру, четверта ж ріка єфрат. Узяв Господь Бог чоловіка і осадив його в Едемському саду, порати його і доглядати його, та й дав Господь Бог чоловікові таку заповідь: з усього дерева, що в саду, їстимеш, з дерева пізнання добра і зла не їстимеш. Бо того самого дня, коли з нього скоштуєш напевно, певно, Тоді сказав Господь Бог: недобре чоловікові бути самому, створімо йому поміч відповідну для нього, і сотворив Господь Бог з землі всіляких польових звірів і всіляких птахів піднебесних, небесних, і привів їх до чоловіка. Побачити, як він назве їх, як саме чоловік назве кожне живе створіння, щоб воно так і звалося. З книги приповідок читання. Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони. Тобі причинять довголіття, роки життя і спокою, нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця, тим знайдеш ласку і доброзичливість в очах божих і в людських, звірся на Господа всім твоїм серцем. Не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях, думай про нього, і Він твої стежки вирівняє. Не гадай собі, що ти мудрий, бійся Господа, і від зла ухиляйся, і це буде здоров'ям для твого тіла, і оновою для костей твоїх. Шануй Господа, тим, що ти маєш. Та первоплодами усіх твоїх прибутків, і твої клуні будуть ущерть повні, Твої винотоки вируватимуть молодим вином. Не легковаш, Господнього докору, мій сину, і не ухиляйся, коли Він карає. Кого Бог любить, того і картає, як батько улюбленого сина, щасливий чоловік. Що знайшов мудрість людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла, і понад золото такий прибуток вона дорожча від перших, ніщо з того, що бажаєш, не зрівняється з нею. Вік довгий у її правиці, і у лівиці багатство і слава, шляхи її, шляхи відради, всі її стежки мирні Вона дерево життя для тих, хто її держиться, щасливий, хто її вхопився. Також Господь запрошує тебе сьогодні супроводжувати його в молитві до Отця, щоб навчити тебе справжньої і щирої розмови з Богом. У найважчі моменти життя приготуй своє серце до прийняття благодаті синівської довіри, від матея святого Євангелія читання. Тоді Ісус приходить з ними на місце, зване Гециманія і каже до учнів: Посидьте тут, поки піду та помолюся там. І взяв Петра з собою та двох синів заведея і почав скорбіти та тужити. Тоді сказав їм: Смуток у мене на душі аж до смерти, Застаньтеся тут і чувайте зі мною. І, пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившися і промовляючи Отче мій. Якщо можливо, нехай мене, мене ця чаша, однак не як я бажаю, лише як ти. Повернувся він до учнів і, знайшовши їх заснулими, каже до Петра. Отож і однієї години не спромоглися чувати зо мною. Чувайте й моліться, щоб не вийшли в спокусу, бо дух бадьорий. Але тіло немічне. Знову вдруге, відійшов він і почав молитися. Отче мій, коли ця чаша не може минути, щоб я її не пив, хай буде твоя воля. І, повернувшися, знову знайшов, що вони спали, бо очі в них були отяжілі. Залишив він їх, пішов знову і почав молитися утретє. Повторюючи ті самі слова. Потім вернувся до учнів і каже до них: спіть собі і відпочивайте, наблизилася вже година, і син чоловічий буде виданий грішникам у руки. Уставайте, ходімо, ось наблизився мій зрадник. Коментар, дорогі мої. Ісус, Просить своїх учнів увійти з ним в особливу молитву, де він постане перед ними в новому, не надто привабливому образі слабкої людини. Такого Христа не так вже й просто прийняти. Після Успішних проповідей, коли тисячі людей юрмилися біля їхнього вчителя, після неймовірних чудесних уздоровлень і навіть воскресінь, вигнання бісів, здавалося б, що може захитати, злякати його і їх у вірі. Проте Ісус запросив їх до особливої близькості. Не лише до самого свого страждання, але й через страждання до ще більшої близькості з Отцем. По-людськи Христос здригається від передбачення свого хресного шляху. Часто люди, які пережили травматичні події, зізнаються, що не змогли б такого всього перенести. Як ви знали наперед, Ісус знав усе. Тому просить відвести цю чашу терпіння, але в той же час ставить волю Божу вище за свої страждання, вище за своє життя, тому що знає, що неможливо, щоб воля Отця провадила в нікуди. Можливо, і в Твоєму житті. Є моменти, що до яких маєш потребу промовити з Ісусом разом до Отця. хай буде воля твоя. Ісус запросив учнів до співпраці у молитві. Вони ніби і знаходяться близько, але в той же час неймовірно далеко, часом. Чужий біль втомлює, снеохочує важкі очі сон. Це добре відомив всім симптоми незацікавленої молитви за інших. В той же час ця молитва була дуже потрібна, власне, учням, щоб сповинятися внутрішньої сили духу і витривалості. Можливо, нам також. Траплялося залишитися з власними труднощами сам на сам, можемо мати великі жалі на тих, на кого марно розраховували хоча б у молитві. Проте в нашій Гетьсеманії завжди є Ісус, котрий промовляє до Отця, Хай буде воля твоя. Дорогі мої у викликах. Сьогоднішнього дня ти можеш уповати на підтримку Отця, який скрипляв тебе на цій молитві, передай з особливою любов'ю у його опіку також тих, кому зараз важко, хто втрачає віру перед лицем страждань, і за кого ніхто не молиться. Про це напишіть в коментарях ім'я таких людей Покаяння настанови єфрема серийського продовження. Судитимуть і пусте слово. А що таке пусте слово? Віра на словах без тіл. Людина вірить і визнає Христа, але нічого того не робить, що наказав Христос. Пустим буває слово. І тоді, коли людина сповідається, але не виправляється, коли говорить, що кається, але знову грішить. і поганий вігук про іншого і пустим словом, бо переказує незнане і небачене. Приступи грішнику, до доброго лікаря, зцілися без труду. Скинь із себе тягар гріхів, принеси молитву. І з роси слідчими заганоєні рани свої, адже наш небесний лікар зітханнями і сльозами зціляє душевні недуги. Тож приступи і принеси сльози ці найкращі ліки, бо саме це угодне небесному лікареві, щоб кожен своїми власними сльозами лікувався і спасався. Лікування це не тривале, але дієве. І неповолі затягує воно виразку, але враз ціляє тебе. Лікар чекає лише на сльози твої. Приступи, не бійся, покажи йому виразку. Одночасно принеси й ліки, сльози і зітхання. Хто не подивує, хто не благословлятиме великого милосердя твоїх благодіянь, Спасителю душ наш. Коли благоволиш ти прийняти сльози як сплату за своє лікування, осило сліз, яка ти безмежна, відважно сягаєш ти з самого неба, осило сліз, чи не ангельські і усі сили небесні постійно вселяються своєю відвагою. Осило сліз, коли забажаєш, можеш радісно предстати перед святим. І високим престолом Вешнього владики, осило сліз, в одну мить підносишся ти до неба і все, чого попросиш, отримуєш від Бога, тому що сам Він іде тобі на зустріч, радо дає прощення. Як благатиму тебе, Спасителю мій, коли уста мої сповнені лихослів'я, як оспівуватиму тебе. Коли сумління моє нечисте, як кликатиму тебе, коли не зберіг твоїх заповідь. Але ти сам, благий владико, зглянься наді мною немічним, не відкинь мене мерзенного не покинь мене без надії бо ворог мій радіє, коли впадаю я у пічай тим тільки й звеселя він. Щоб розпукою полонити мене, але ти, Боже, милосердям своїм, осором Його сподівання, вирви мене з пащі Його, визволи від підступного задуму, і від усіх спрямованих супроти мене його пасток. І всіх, кого мучить совість через негідні діла, благаю, не упадайте в розпач, щоб не радів супротивник ваш. Але відкиньте соро і приступіть до Бога, плачте перед Ним і не втрачайте надії на спасіння своє, бо Господь наш дуже радіє, коли хтось кається і чекає на наше навернення. Він сам кличе всіх: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, а я облегшу вас, Мате 11, 11.28. Тому хай ніхто не впадає в розпуку, хоча й согрішив. Господь суворий лише до тих, хто відкидає його і не кається. Плашенний той, хто свідомо забажав плакати, зі скругою проливає на землю сльози, як дорогоцінні перли перед Господом. Блаженний той, у кого душа стала подібною до щойно посадженого дерева, що завжди, як зрошувальну воду, має сльози перед Богом. Блаженний той, хто садить у душі свої добрі рослини, тобто чесноти, і насаджене зарошує сльозами на молитві, щоб було воно плодоносне і угодне Господе. Хочу показати вам силу сліз. Після слізної молитви Анна випросила у Бога сина майбутнього пророка Самуїла і піднеслася до вершини богохвалення у серці своєму. Грішниця, у Симоному домі, плакала, омиваючи сльозами святі ноги Господні, і одержала від Нього прощення гріхів. Скруха серця, сердечний плач перед Богом, це лік для душі. Вони вселяють у нас єдинородного сина, коли прагнемо Його і привертають до душі Духа Святого. На землі немає радости солодшої від тієї, що її дає скруха серця. Чи хто з вас пізнав цю радість сліз за Богом? Коли хтось відчував цю насолоду і під час молитви возносився над землею, то тієї хвилини він цілковито перебував поза своїм тілом, поза цілим цим віком і вже не на землі. Святі і чисті сльози перед Богом завжди омивають душу від гріхів і очищують її від беззаконня. Сльози, які людина виливає перед Всевишнім, повсякчас надають відваги упувати на Бога. Нечисті помисли ніяк не можуть наблизитись до душі, що завжди замилує Бога. Скруха серця, скарб, що його неможливо викрасти. Скруху розумію, як таку, що триває не один день, але без перерв. День і уночі Доскон скруха серця, чисте джерело, що зрошує плодовиті рослини душі, тобто чесноти, Які дає нам Господь. І на завершення, часто розмовляючи з старшими людьми, чуєш. Від них десь там глибоко скрите відчуття непотрібності. Отже, чому мене Бог не забирає? Я багатьом тут мішаю, створюю клопоти. Мені зустрічалися такі сім'ї, які якась бабуся висохла. Лежить собі, як той отуванчик. Онуки, правнуки її люблять, їсть вона, як пташка. Поклює чогось, і з якоюсь книжкою лежить, читає, псалами якісь там про себе щось муркоче. а навколо всі бігають, діти на навчання, правнуки у садок, у тех бізнес, ті на відпочинок. У всіх все добре, всі бабусю люблять, бабуся лежить, нікому нічого не робить, в принципі, ні хорошого, ні поганого. Просто лежить з книжкою. Потім, бабуся, помирає, її відспівують, передають їй землі, здійснюють по ній дев'ять днів, потім сорок днів. І до сорокового дня приходять внуки, діти й щось у нас в житті все перекосилось, щось бізнес наш не пляше. Щось ми всі перехворіли, щось ми всі пересварилися. І таке враження, що бабуся тримала нас на плечах усіх. Цей Божий одуванчик, цей горобчик у ліжку, він цією книжкою в руках тримав усіх на плечах, а вони ж думають, що ми всі такі розумні, я ж бізнес свій створив, тому що я такий розумний. А я такий великий дизайнер, художник, тому що в мене великий талант, та за мною Європа плаче. Мене скоро з руками відірвуть. Вони всі думають, що вони такі всі генії, а ця геніальність вона має різне коріння. Просто якась свята, яка тобі здається непотрібною. Людина за тебе молиться і все. Нема вже духовної опіки, і не такі ми вже й все сильні і умілі. Тому прости нас, Господи, за неувагу до наших рідних. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення. Коментуйте, висловлюйте свої думки. І про лайк, подбайки, не забувайте, слава Ісусу Христу. Господи і владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя і пустомовства віджени від мене, духа чистоти покори, терпеливості, й любові даруй мені службі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословений на віки вічні. Амінь. Боже, милостивий, будь мені грішним, Боже, очисти, гріхи мої, помилуй мене, весь щесла на я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішну, боже очисти гріхи мої помилуй мене, без щесла на я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщеслана нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішним, Боже очисти, гріхи мої помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюб'я, пустомовства віджени від мене, духа чистоти покори, терпеливості, любові даруй мені служ Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословенний на віки вічні. Амінь. Претерпівий за настрасти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, Претерпівий за настрасти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх, чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу.